Едгар Берроуз. Книги з циклу «Марсіанин». Едгар Райс Берроуз зумів захопити читачів унікальним світом і фантастичними пригодами головного героя Джона Картера. З 1917 до 1964 року було випущено 11 книг, присвячених цьому циклу. Але поговоримо саме про три перших книги. А саме: Принцеса Марса 1912 року випущена, Боги Марса 1913 року випущена, Владика Марса 1914 року випущена. Коротко про ці книги можна сказати. Детальний опис місцевості та героїв, їх звичаїв і життя, характерний, але справедливий головний герой, щире та вірне кохання, справедливість та відданість, довіра та любов, правда та глибока злість, заздрість та зрада, релігія та обман.